Всім привіт! Ви на каналі My_babyNastya. Сьогодні ми були в Сінсеї та купили всякі вещи і для моєї Лоли. Зараз ми їх будемо дивитись, та давайте поскоріше, бо вам цікаво буде.
На.
Дякую. Так, я перше бачу, що це Лолі. Це такі одні ботиночки. Зараз поміряємо. Лола така маленька ножка.
Ну.
Цей бот чуть-чуть великий. Це на праву ножку. Різниці.
Угу. Диви, які гарненькі, да? Воно покаже. Диви, симпатичні.
Такі ботиночки. Лолі.
Клас, так? Лола задоволена?
Да!
<laughs>
Оку, аку. Вона каже, да. Дальше піжамочку. Так, це кому, Дімі чи мені? Це Дімці.
Тобі. Це тобі чи Дімці?
Це Дімі, ну
А, Дімці. <laughs> Да, це Дімці.
це така піжамка.
До Нового року, да?
Да.
Угу, клас. З оленьонком.
Да. Дальше Лолі. Знаєте, це курточка.
Угу.
У мене тільки є такі, то що вони не такі, типу, як курточка, а такі якісь. Тут є от такі кармани.
Угу. Дивись, єдинорожку.
Да. Вона, кстати, любить.
А ну помір. Підійде, Лоль.
Да. Це як її плед. Ми зараз ще вдінемо капчики. І точно готова на двір.
Покажи таку.
А, яка вона класна.
Класно?
І ще буде сосочка і тут.
Угу.
Зараз я це врізаю і зараз побачу. Я хочу полетіти. Ай! Як зайчик. Блін, вона така мила.
Да, диви, яка красунька. <laughs>
Я рада, що ми їй купили курточку. Класно. І ще можна зняти комбінезон. І тут киця якась чи що це, чи ведмедик. Ось такий, до речі, наш образ, а тут такі речки ззаді. І типа тут як юбочка, бачите, так зробили.
Да.
Зараз я Лолу посадю і будемо далі дивитись. О.
Зараз щоб їй було не жарко. О, це ми теж Лолі купили, мені їх зараз треба. Тарарарам! Це мама вибрала, це Лолина бабуся вибрала.
Угу.
Давайте зараз теж поміряємо.
Ну, міряй.
Ось у нас такі лосіночки. Дуже кльові. Зараз я чекайте. Ой. Ось такі.
Угу. Клас.
У нас ще є ось такі. Теж красиві. Так. Дальше. О, це моє для косметички. Так, зараз. О, тут такий помпончик. Таке тут червоненьке. І отакий
Що ти туди будеш складати?
мою косметичку.
Угу.
Мою косметичку. І це Hello Kitty. Хто знає цей мультик, ставте лайки. Так. Ось.
Угу.
Такі у нас. Дальше. И последняя моя пижама.
Така, як у Дімки, да?
Да.
Диви, клас.
Я її сьогодні вдіну.
Да.
А вот і мій образ. Зараз покажу Лолу. Це Лоли. Тут у мене як, ну, тут у мене як цей оленьонок із гірляндою. Це я сама. Клас. Не норм.
<laughs>
Всім пока. І кому понравилось це відео, підписуйтесь та лайкайте мене, бо я буду участвувати в одному конкурсі в Києві. Я можу виграю, якщо ви мені будете коментувати лайки, лайки і сердечки. В інстаграмі в мене закріплене фото. Всім пока! Кому понравилось це відео, теж їдьте в Сінсей та накупляйте всякі різні вещи. Я буду вас дивитись. Всім пока! А ми пішли з Лолою гратись.
Угу.